Мама, в усі часи, усі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Вона корінь життя, берегиня роду людського, вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а лиш розцвітає з плином літ усе ясніше.
Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була, від тихої колиски до порога вона тебе за руку провела.
Вона прибігла стомлена з роботи, і, може, сон їй очі замикав, а дома новий клопіт і турботи, і довга низка непочатих справ.
І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола і, затаївши біль в душі і муку, із батьком річ проникливу вела.
Вона писала: "Добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає й сміється, скоріше окупантів добивай".
Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робить могла. Вона усім нам щедро уділила і ласки, і сердечного тепла.
Їй не шкодуй синівської любові, її мозолі й зморшки, все шануй, вклонися їй, скажи привітне слово і руки працьовиті поцілуй.
Навчись її всім серцем поважати і берегти від злоби й напруг. Невтомна жінка, трудівниця мати, вона твій перший і надійний друг.
Їй по плечу, здається, світ підняти, їй справи по плечу, великі і малі, бо це ж вона, вона народу мати, а значить, мати правди на землі.
Тим, ким я є, або сподівався коли-небудь бути, я завдячую своєму ангелу, матері.
Любов мами – затишне подвір'я, у якому завжди тепло і сонячно.
Перший подарунок, який дає нам мати, це життя, другий – любов і третій – розуміння.
Материнство – найважче з робіт, що приносить радість.
У світі є тільки одна найпрекрасніша дитина, і вона є у кожної матері.
Мама – це синонім слова любов.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами.
Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю: ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Ми в житті усі сказали своє перше слово "мама", скільки б ми не підростали, а любов у них та ж сама.
Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Де сини її та дочки, завжди там вони думками, пишем в класі ми на дошці наше перше слово "мама".
Найдорожчі мамі діти, дітям мами їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму.
Пам'ятайте, діти, всюди вірно мамину науку, у ясне життя і в люди мама вас веде за руку.
А як вивчити з літами вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край ви на роботу.
Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми. Шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.